COVID набирає обертів. За останній тиждень пацієнтів з коронавірусною інфекцією значно збільшилось. Ще на початку березня на обліку в центрі первинної медико-санітарної допомоги перебувало сорок три пацієнти з діагнозом COVID. чотирнадцятого березня таких хворих вже налічувалося дев'яносто дві особи.
Діагностику пацієнтів з ковідом ми проводимо за допомогою швидких тестів. Прямо в кабінеті лікар і медсестра проводять діагностику, через пару хвилин ми бачимо результат.
Це безкоштовно?
Це безкоштовно, да, ця послуга безкоштовна, в нас достатньо тестів. Коли позитивний тест, у нас є ліки, ми видаємо ліки безкоштовно, це противірусний препарат. Ці препарати ми рекомендуємо пацієнтам для того, щоб попередити серйозні ускладнення. До речі, зараз ковід дуже незвичайний, не такий легкий, як він, він був восени і навіть у грудні. Він проходить з вираженою інтоксикацією. Пацієнтів викручує болі в суглобах, головні болі, виражена слабкість, виникають, часто виникають ускладнення у вигляді пневмоній, риносинуситів. Не так, як у двадцять першому році викликає там пневмонії, та так, це не, не, дякувати Богу, що це не така смертність, але все рівно от зараз прийшов складний ковід. Всі скаржаться на складний перебіг, дуже важко переносити, не звертаючись до лікаря, тому що реально, якщо хто думає перенести на роботі, десь там два-три дні перележати вдома, то далеко не в усіх це виходить.
Лікарі закликають не нехтувати правилами, які убезпечать вас від коронавірусної інфекції. Усі вже забули про масковий режим. Саме сьогодні є актуальним носіння маски в місцях скупчення людей, особливо коли ви відвідуєте заклади охорони здоров'я. Ну і найкращим захистом від ковіду є вакцинація.
Як правило, хворіють ті, хто не зробив вчасно бустерну дозу, в кого пройшло більше року, півтори, півтори року, хто забув, в кого не було часу. В нас в закладі достатньо вакцини. Бажано прийти з восьми до дванадцяти, тому що вакцина шестидозна, тому ми не можемо робити вже там її в п'ятнадцяту годину, тому що розлив нам не дозволяють робити. Є вакцина однодозна, це Коронавак. Але є і зараз Pfizer, і є Janssen, це вакцина європейська і іншого виробництва. Вакцинація попереджує захворювання, і ковід значно легше протікає у вчасно вакцинованих пацієнтів.
Якщо ви захворіли, обов'язково відвідайте лікаря, не займайтеся самолікуванням. Консультація фахівця допоможе швидше одужати. Бережіть себе та близьких.